Всіх вітаю. Зараз почекаємо, поки люди зберуться, і будемо говорити про важливість англійської мови. Так, вже хтось заходить. Привіт всім, як ваші справи? В нас сьогодні буде ефір. Як я вчора і анонсувала, ми сьогодні будемо говорити про англійську мову. Чому, чи, важ, чи, чи взагалі важливо знати англійську мову, якщо ти три де-художник? Іноді здається, що це не прям важливо, але про це ми також сьогодні <clears throat> будемо говорити. Цей ефір я збережу, збережу, але я його збережу не в Instagram, але я його збережу на своєму ютуб-каналі, він туди буде залитий на мій GameDev from Girl, і тому е, ми будемо, е, взагалі-то він буде там, я щось сьогодні ще не проснулася, але я перепрошую. Е, отже, давайте почнемо і будемо говорити сьогодні про англійську мову, чи важливо вчити англійську мову, чи вона потрібна для три де-художника. І якщо коротко, то вона потрібна. Але взагалі ми, коли думаємо про англійську мову, нам здається, що то треба знати її на рівні носія мови, так її знають у, я не знаю, у Америці чи у Великій Британії. <clears throat> І нам здається, що це просто, ну, це нереально, це як, ну, ніби ти свою рідну мову знати. Насправді ні. Англійську мову знати треба, але її треба знати на рівні, щоб ви розуміли, що вам кажуть, ви могли щось вам відповісти та могли зрозуміти, що там йдеться у туторіалах чи якійсь документації. А це, це не advanced level, це десь pre-intermediate. Я це знаю, бо я, у мене інша ситуація. Я е, вчу англійську мову та італійську, я їх вчила з дитинства. Я закінчила університет е, як перекладач і викладач англійської і італійської мови. <clears throat> Мені іноді, ну, важко зрозуміти, як це, коли не знаєш англійську мову, але я в якийсь момент зрозуміла, що для того, щоб е, тебе взяли у компанію, е, і там є вимога, щоб ти знав англійську мову, це не прям топ, топ знання. Ніхто не буде вас е, заставляти, щоб ви здавали ті ай ел ті ес, TOEFL та все інше. Е, на, і, і взагалі, чому це важливо знати? Якщо, давайте, напевно, почнемо з того, що найкращі туторіали, найкращі курси Або це статті написані як туторіали, або це справді відео, вони всі англійською мовою. Я порівнювала, я порівнювала, я порівнювала наші курси на нашому, на всьому СНГшному просторі та порівнювала з англомовними, я порівнювала зі школою, де я викладаю, Think, з, з, C G Spectrum та Think Tank, де я буду викладати вже з лютого, вони мене вже внесли до списку менторів, та порівнювала з сі джі ем ей, порівнювала з нашими найвідомішими школами, і я можу сказати, що рівень іноземних шкіл з три де, він набагато вищий. Я дуже часто бачу, що наші школи, наприклад, вони дають лише інструментарій, тобто, ну, ти типу знаєш, як працюють інструменти. А іноземні школи, вони, окрім того, що вони реально вчать тебе про реальним проектам, тому як, то, тому як вони, ну, як це буде у реальному житті, то поміж того, в них ще велика ком'юніті всередині школи, починаючи з психологів, які можуть з тобою поспілкуватися, якщо тобі погано, спеціалісти, які допоможуть тобі знайти роботу, вони розкажуть тобі, як е, пройти співбесіду, як зробити те резюме, де шукати роботу, можливо, вони будуть скидувати всі вакансії, тобто там це набагато краще. Тому я дуже сильно рекомендую все ж таки вчити англійську мову. Я щонайменш всі туторіали і курси іноземної мови, англійської мови, вони набагато краще, ніж те, що ми маємо на нашому просторі. Так само, як і коли ми кажемо щодо менторів. Я знаю, я не дуже багато знаю менторів, які спілкуються нашою рідною мовою. Не дуже багато. Я, от до мене періодично приходять е, люди на консультацію і питають щодо менторів. І я розумію, що я у нашому просторі дуже мало знаю менторів, яких я можу порекомендувати. Проте серед менторів іноземців, американців, британців, тих, хто спілкується англійською мовою, я знаю досить багато. І тому, знову ж таки, якщо ви хочете піти до гарного ментора, краще б, щоб ви пішли до іноземного ментора. Бо, ну, як я вже казала, серед наших менторів їх дуже мало. Дуже мало хто бере на менторство. А, якщо ми кажемо вже про роботу, то дуже часто у вакансіях ми бачимо, що там знання англійської мови на уровні Advanced, на уровні Upper Intermediate. І це завжди, мені здається, просто воно збиває е, з толку. Воно дуже сильно збиває в толку, тому що ти такий думаєш, я тут три де вчив три роки, щоб там навчитися робити персонажів, а тут мені ще англійську мову, і мене не візьмуть лише через англійську мову. Ну, по-перше, таке може бути. А, а по-друге, що, я думаю, трошки е, полегшить вам життя, це те, що не треба знати ту англійську на прям супервисокому рівні. Вони не будуть давати вам тести, де будуть перевіряти рівень знання вашої англійської мови. Вони з вами поспілкуються трохи англійською мовою. І ви просто повинні зрозуміти, що вам кажуть, і відповісти. І тоді все буде нормально. Це не просто там щось таке. А Ну, а рівень знання англійської мови, коли ти розумієш, що тобі кажуть, і коли ти можеш відповісти, це не upper intermediate. Це, ну, у когось це може бути тільки advanced, у когось це, когось це може бути pre-intermediate. Я коли вчила англійську мову, для мене найскладніше було розуміти. Тобто я вже могла спілкуватися на будь-які теми, це я коли в університеті вчилась, а чути і розуміти, що мені кажуть, мені було дуже важко. І якщо чесно, от навіть зараз я коли дивлюсь, це при тому, що я знаю добре англійську мову, я е, часто, я її постійно кожного дня використовую в роботі. Не було того, щоб я взагалі не використовувала англійську мову. Вона завжди є в моєму житті. Я не дивлюсь фільми та серіали англійською мовою, тому що мені не завжди зрозуміло. Але коли ми спілкуємося, коли я спілкуюся з клієнтами, з замовниками, зі своїми студентами, я їх чудово розумію. І тому, я ж кажу, це не те, що ми можемо виміряти, що ось на upper intermediate, або на advanced, або на pre-intermediate ви починаєте розуміти, що вам кажуть. Це у кожного по-різному. І у різних, у різних ситуаціях ви будете розуміти, чи ви розумієте, чи ні. Тому, якщо ви бачите у вакансії англійську мову, і ви, ви там ви, ви трошки переймаєтесь, що англійську ви знаєте недобре, краще відповісти на цю вакансію. Якщо що, вони перевірять вашу англійську, вони тоді вас не візьмуть. Але, але вони можуть також і взяти, бо хто знає, як вони оцінять вашу англійську мову. Але я дуже сильно всіх мотивую вчити англійську мову. Вам, знову ж таки, вам треба розуміти, що вам сказали, і змогти відповісти. І не треба відповідати е, сложносочиненими, сложноподчиненими реченнями. Ну, можна просто сказати коротко. Ніхто там не будує такі е, речення, як у нашій мові, де ти там щось дуже багато сказав, і там дуже багато зап'ятих, всього іншого. Ні, такого нема. Ну, всі, всі спілкуються звичайною людською мовою, тому там все буде зрозуміло, там не буде чогось там нереально важкого. Е, Коли ми кажемо про аутсорс-компанії, аутсорс-компанії дуже часто ну, хочуть, щоб їх співробітники знали англійську мову. І як це виходить? У аутсорс-компаніях ви, якщо ви три дешник, ви не спілкуєтесь напряму з клієнтом. Напряму з клієнтом спілкуються ваші проджект-менеджери. Зазвичай в аутсорс-компаніях у них Немає такого, щоб знайомили три дешника з клієнтом, бо дуже часто, дуже часто, не завжди, не завжди, але таке буває, що аутсорс-компанії бояться, що клієнт якби переманить художника, і він буде працювати напряму з клієнтом, а не через компанію. Тому там project менеджери, які спілкуються з клієнтами. Але коли вам дають фідбек, вам його можуть прислати англійською мовою, або вам присилають якусь документацію по проєкту. І краще, щоб ви знали ту англійську мову, щоб ви могли прочитати і зрозуміти. Бо якщо вам буде перекладати е, ту документацію чи той фідбек якийсь project менеджер, то не факт, що він перекладе так, як треба. Бо, е, бо тут вже діло не в його розумінні англійської мови, а в його нерозумінні нашої три де-специфіки. Бо людина може там перекладати якісь терміни, намагатись знайти аналог української мови, нам буде незрозуміло, що вона там переклала. А вона зробила свою роботу нормально, просто вона не знає, що певні терміни не перекладаються на нашу мову, ми просто їх транслітеруємо. Тому, але ж знову ж таки, це не, не, висо, не височайший рівень знання англійської мови. Це вам треба, ну там все просто. Але починайте і потихеньку вчити. Ось навіщо потрібна англійська мова, якщо ви там працюєте в аутсорс-компаніях. Якщо ми кажемо, що найкраще це працювати не з нашим ринком, я дуже перепрошую у всього нашого ринку, але з власного досвіду я знаю, що краще працювати на іноземні компанії, на європейські, американські чи канадські компанії, можливо, на китайські, то там вам знання англійської мови дуже сильно не, необхідно. І мені здається, що саме там вам потрібно найвище знання україн... англійської мови, бо вам доведеться багато з ними спілкуватися. І не лише там про три де, вони ж всі захочуть запитати, як ваші справи, розкажіть про себе, як твій кіт, що з тобою було на вихідних. А, і тому, да, це важливо, вчити англійську мову. І річ в тому, що а, якщо ви не знаєте українську, англійську, та що ж таке, якщо ви не знаєте англійську мову, то вам, можливо, прийде якась вакансія, а з іноземних компаній вакансії приходять, приходять не дуже часто, навіть коли ви там класний. От я вважаю себе класним три дешником, з українських компаній мені приходять е, вакансії кожен божий день, а з іноземних мені приходять десь раз на місяць. Ось, і ось, наприклад, як вчора я писала, що мене Axis звали до себе, це компанія, яка робить синематики. Але це дуже-дуже обідно буде, якщо ви Ну, вас хочуть взяти в компанію, а ви не знаєте англійську. І лише і вас не беруть у компанію іноземну, класну, з гарними умовами, з гарними проектами, з гарною зарплатнею, лише через те, що ви не знаєте англійську мову. Я не знаю, у мене таких ситуацій не було, а є, але я думаю, що я би просто там, я не знаю, я билась головою об стіну, чому я не вчила ту англійську мову. Ось. <clears throat> Тому потихеньку я дуже-дуже сильно і рекомендую вчити англійську мову. Це не так страшно, як воно здається насправді. Вивчити англійську, повірте мені, це набагато простіше, ніж вивчити, ніж стати класним три де-художником. Це набагато простіше. І не треба там сидіти за тією англійською мовою двадцять чотири на сім. Ні, ну тут працює лише регулярність. Якщо у вас є там викладач, з яким ви там спілкуєтесь один, два, ну один, я думаю, що мало, а десь два-три рази на тиждень. І ви витрачаєте в цілому там на домашнє завдання, на те, щоб щось послухати, десь щось попрацювати, десь щось поговорити, ну десь годину в день. І у вас же буде чудовий результат через, ну я не знаю, півроку. Не, не через місяць, звісно, бо за місяць ніхто нічого не може вивчити. А ось десь через півроку у вас буде вже нормальний стабільний результат. Тому краще починати вчити англійську мову у той момент, коли ви ще вчи, вчитесь на три дешника, бо якщо ви знаєте, ви вже вивчились, ви вже middle, ви вже senior, і вам приходять запити на роботу з компаніями іноземними, які хочуть з вами працювати, а ви просто не можете, тому що у вас проблема з англійською мовою. Я, наприклад, от я знаю прекрасного три де-художника, який, якого періодично хантять в іноземній компанії, але він не знає англійську. І він чомусь її не вчить, і кожен раз мені каже: oh my God, Аня, ну блін, і там же англійська мова, але вони хотіли, щоб я з ними працював. Тому я дуже всіх е, спонукаю підтягувати англійську мову. Це, це також skill, який дуже важливий. І ось зараз, якщо раніше, там років десять тому, е, англійська мова це була як бонусний skill, то потім вона перейшла до складу базових скілів, а зараз вона навіть не на рівні базових скілів. Англійська мова зараз на рівні скілів, про які вже навіть не кажуть. Вони просто йдуть за дефолтами. Воно якби ем, подрозумівається, що ви вже знаєте англійську. Тому я дуже всіх спонукаю вчити англійську мову. Наразі це все, що стосується англійської мови, те, що я хотіла для три дешників, те, що я хотіла розповісти сьогодні. Якщо у вас є питання, давайте ще декілька хвилин. Пишіть ваші питання, і якщо вони є, я швиденько, швиденько на них відповім і вже буду закінчувати.
А поки ви пишете запитання, я хочу нагадати, що цей ефір я збережу, збережу його не в Instagram, я його викачую з Instagram і закину, як і минулий ефір, на свій україномовний YouTube канал, який називається GameDev from Girl. Той, той мій старий YouTube канал, на який взагалі-то в мене зараз не вистачає часу на ведення ще YouTube, але я ось так стараюсь якось це компенсувати. Ось так. Ну що, є питання? Я, здається, бачила, хтось щось писав. <clears throat> Леся на початку ефіру, давайте подивимось. А, згодна, англомовний контент краще, мабуть, що тому що його більше. Так, його і більше, він якби кращий, бо якби там три D з'явилось раніше, ніж у нас. Я коли до екзаменів готувався в одинадцятому класі, я дуже добре граматику вчила, але розмовна слух кульгає. Я вам так скажу. Я знаю англійську, я англійську граматику також вчила все життя. Я вам чесно скажу, ніхто не розмовляє грамотно англійською мовою. Я, мені здається, лише там в якомусь ООН, в якомусь там, я не знаю, асамблея чогось там, ось там, можливо, є, ну, прям ідеальна англійська мова, чи ось в якому кіно, у якомусь кіно. А так, прям суперграмотної мови ніхто не розмовляє. Ніхто. А ви, а ви іноземець, і від вас не будуть, ну, ну, требувати, щоб ви розмовляли прям ідеально без акценту. Ну, тому то граматика, якщо ви десь помиляєтесь, щось не так сказали, що сказали там has замість have, нічого страшного, вас просто повинні зрозуміти. І все. А те, як ви скажете, то вже якби трошки другорядне. Ось так. А є якісь безкоштовні курси англійської мови? Я, якщо чесно, не знаю. Ось чого не знаю, того не знаю, бо я вже, ну, я сама не викладаю англійську мову вже років десять, як три D почала, почала займатися. А, я єдине, що я знаю, що ще до війни в нас була просто прекрасна школа, вона, це в Харкові вона була, вона е, обучала айтішників якраз ті, ті, тієї англійської мови, яка насправді їм була потрібна ось для роботи. І я знаю, що вони просто шикарні. Вони називались Hotspot School, але зараз я не знаю, чи існують вони зараз, але вони були просто, це були найкращі. Зараз не знаю, є вони чи ні. Отже, все. Я думаю, що на сьогодні ми будемо вже закінчувати, раз питаннячок вже більше нема.
Дуже дякую, що подивились цей ефір. Ми з вами побачимось на наступному тижні. Ми з вами не побачимось, бо мені в суботу знову видаляють зуби мудрості, які ще два, які в мене залишились, і я буду дуже сильно страждати два тижні. Тому я думаю, що ми з вами побачимось за два тижні. Якщо в мене буде час, то в п'ятницю я проведу ефір англійською мовою для моєї англомовної аудиторії. Все. Отже, бажаю всім гарного дня. Ми з вами скоро побачимось. На все добре.